Малята, досить спати, вже час прокидатися і братися до якоїсь цікавої роботи. Якої? Ну, давайте я вам одну із них запропоную. Вона і цікава, і корисна. Я думаю, вам обов'язково сподобається. Саме час рубрики «Вчимося вдома». Здогадалися? І сьогодні зі мною Олена Леонардівна Гузенко. Доброго ранку, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
І ми вам сьогодні покажемо, що
Ну, хочемо зробити вперше в нашій програмі псевдовітраж. Тому що вітраж справжній дуже важко робити, але обманним шляхом раді, ради мистецтва можемо піти.
можемо спробувати.
Так, ми працюємо руками, готуємо наш пластилін для того, щоб ми на склі зробили цю цікаву роботу. Ми будемо робити лілію.
Лілію з пластиліну.
Так. Я знаю, що завжди квіти дарять бабусям, мамам, своїм улюбленим вчителям в школі.
Дуже цікаво.
А в них у всіх, у нас жінок, майже колір ближче до червоного є улюблений. Тому колір квітки ми зробили такий, змішали, да?
Тут не лише червоний, тут є і жовтуватий, і різні-різні кольори малята.
Да. Дуже приємні для ока, тому
І ми беремо скло
<clears throat> да. І працюємо на склі. І зараз ми зробимо тільки пестики для лілії, щоб у нас, да, вони будуть всередині.
зеленого кольору. Ми їх робимо спочатку, коли ще у нас нічого немає на нашому склі.
Да. І хочемо нагадати нашим, да, улюбленим глядачам, що працювати руками дуже корисно.
Дуже корисно, я вже це відчуваю. Масаж рук одразу.
А особливо сприйняття дітей маленьких, в них іде через пальчики. Тому вони намагаються все схопити, все взяти, спочатку на ощуп, а потім до мозку доходить, що це було. Тому потрібно через мистецтво давати їм такі завдання цікаві і розвивати їх як особистість, і прищеплювати відчуття прекрасного.
Mm-hmm.
Так, ми зробили такі три пестика. Є. І тепер буде саме цікаве. Ти полюбляєш?
Ми будемо малювати, як воно розцвітається, наша квітка.
Да. Пластилінові мультики.
Так, люблю.
Любиш? Зараз я тобі буду демонструвати їх.
Ой, Олена Леонардівна, ви просто чарівниця. Кожного разу я не знаю, чим ви будете дивувати мене і наших глядачів.
Да.
Я навіть сама не знаю, малята, що зараз буде відбуватися, але мені дуже цікаво. А вам, я думаю, теж, тому ми продовжуємо дивитися рубрику «Вчимося вдома», дізнаватися, що ж такого нового нам розповість і навчить нас Олена Леонардівна Гузенко.
Ну що, я вже готова.
Це колір жовтий.
Да, це буде серединочка наша. Є серединочка. І тепер ти мені будеш трохи допомагати. Да? Уже пластилин м'який.
Треба потрішки брати, да?
Так.
Для пелюстків.
І тепер зробила один пелюсток.
Давайте допоможу вам, може, тримати.
І бачите, дітки, як там у вас, я то не бачу, а ви то бачите, як пелюстка починає створюватися.
Розцвітати.
Да. Так що малювати можна не тільки фарбами, а й пластиліном.
Пластиліном.
Так, ну що там, дітки? Є одна пелюстка чи нема?
Виходить щось?
Так, Дарина, подивись тепер ти. Гарно?
Ой, я ж не бачу. Так, одна вже є.
Так. Тепер ти грієш пластилін, а ми працюємо далі. Наступний пелюсточок.
Треба трошки сили для цього прикладати.
Ну, дітки можуть обов'язково покласти роботу і потім отак прижимати, для того, щоб скло нікуди не втекло від нас.
Я думаю, що... Угу. Так, щоб воно не тріснуло, це такий матеріал.
Так, Дарина, ти мені... Міняємося.
Угу. Ви мені даєте інший.
Ти мені теплий пластилін.
<laughs> Ось то я вас, значить, сьогодні працюю ким?
<laughs> Да.
Зігріваючим елементом.
Так, є. Можна сюди поки прийти.
І це нічого, якщо ми на пестики накладаємо. Вже в нас пестики там будуть видно.
Зараз. А зараз діти подивляться, як воно там з пестиками.
Да. Ну, покажіть.
Бачите, чому перші ми зробили пестики? Тому що ми з цієї сторони їх закриваємо, а з тієї сторони діти що? Дивимося, дивимося, що у нас там пішло.
Виростають у нас пелюстки. І вони вже на задньому фоні від пестиків, тому у нас
Ми ж дивимося, як глядач дивиться, тому і є.
так розігріла.
Дякую. І тепер так, єсть.
Ага. Так, Дарина, змішала мені?
Так, різні кольори я брала.
Різні кольори змішую. І фіолетовий ми додали для того, щоб наші листочки були і між собою також перемішуємо, для того, щоб на площині ми зробили ілюзію об'єму. Тому що коли, наприклад, на червоний падає світло, то він різний червоний на освітленій часті, частині і на тіньовій також. Тому дуже багато відтінків червоного має бути для того, щоб створити звичайний червоний колір. Ну що там, дітки?
Чи виходить лілія? Ой, уже виходить, уже видно квітку. Особливо цікаво дивитися, як розширяються пелюстки, правда, малята?
І трохи вітер подув і поміняв.
Я так підгляну.
Так, зробили. Тепер тут підтягнули. Якщо на малюнку, то треба брати гумку, стирати. А тут, бачите, посунули і
Хочете, виросла квітка.
збільшили. Да.
Такий фокус.
Да, справжнє мистецтво. І так роблять різні мультики анімаційні. Ну що, Дарина, тепер давай і ми подивимось, так?
Давайте, Олена, вже так цікаво.
Ой, яка квітка! Цікава.
Гарно.
І саме
А ось, подивіться, коли змішані кольори, ще краще.
да, тому, коли ми працюємо, ми ще не бачимо кінцевого результату, а бачимо, коли вже готове. Ну що, Дарина, гарна у нас квітка.
Дуже гарно. Потім ще можна зробити фон, так, на якомусь
Да, а можемо підкласти якийсь колір паперу?
е, колір паперу, і тоді в нас вийде. Погляньте, малята, яка лілія в нас вийшла сьогодні. Спробуйте зробити і ви такий справжній мультик пластиліновий.
А на, а на Дариному фоні подивіться, як гарно дивиться квітка.
На зеленому, так?
І на моєму фоні також гарно квіти. Будь ласка, Дарина.
От, і так можна, мабуть, гратися майже весь день.
Да, міняти фон.
Да. Спробуйте зробити таке ви. Ми думаємо, що у вас обов'язково це вийде. Ви можете робити не обов'язково лілію, можна іншу квітку, а можна навіть і не квітку.
Можна слона зробити.
Так, подивитися, як у нього хобот росте. Так, Олена Леонардівна? Ну що ж, це вже все ваша фантазія, а ми прощаємось з вами.